Пірс на Черкаській набережній перетворюється на провалля. Містяни б'ють на сполох. Пішохідна зона дедалі більше стає схожою на смугу перешкод. Нині там уже кілька півметрових ям і асфальт продовжує руйнуватися. Звідти повернулась наша знімальна група.
З настанням тепла кількість містян на пірсі збільшується щодень. Проте під час прогулянок набережною варто бути обережними.
Цим ямам уже більше року, говорять містяни. І таких на набережній десятки. Черкащанин Анатолій живе в районі Річпорту, тому прогулюється пірсом часто. Говорить, боїться якось провалитися та травмуватися і нарікає на неякісний ремонт.
Хоча б ремонт провести, хоча такі ями, щоб не було яких ям. Що ж можуть? Ясно, що можуть зробити. Тільки ніхто не робить практично, розумієте? Як пірс зробили, ну ще тоді, як построїли в ті годи, як ще річпорт стоїв, в основному річпорт, і там так воно і осталося.
Щодня тут милуються краєвидами сотні містян. Чимало вже й не очікують допомоги від міської влади та намагаються ставитися до проблем обласного центру з розумінням.
А деньги где брать? Слава богу, что хоть это у нас есть.
Опікується пірсом комунальне підприємство «Дирекція парків». Там, говорять, цьогоріч планують капітальний ремонт, якщо міська рада виділить гроші. А нині тривають невитратні роботи, влаштовують суботники та прибирають набережну зусиллями громадських активістів.
В цьому році ми подали, подали заявку в бюджет, тому що він все-таки потроху руйнується. Я думаю, що якщо вона буде задоволена, депутатами підтримана, то в цьому році ми зробимо ремонт цієї, ну, так званої підпірної стінки, яка фактично тримає, тримає пірс.
Провести ремонт дирекція парків планує влітку, а нині містянам лишається оминати ями та сподіватися, що міська рада таки знайде гроші на оновлення черкаського пірсу. Яна Лимаренко, Станіслав Шема, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.